Ми зустрілися з лю- з людьми, з друзями, з однодумцями. Е, У нас є бажання, дивлячись на те, що відбувається, напевно, ми будемо формувати групу активістів. Я все-таки член Ради Майдан, яка, в принципі, не пропала, ніхто не скасував. Я думаю, ми зберемося і ми будемо просто контролювати, щоб всі позиції, які необхідні зараз для нашої держави, щоб вони виконувалися швидко і без всяких затримок.
Ну, я м, потім десь, м, можливо, місяць тому приїхала, і було дуже от навіть коли я йшла сюди, грає така музика, от е, така важка для душі. І коли я бачу ті покоцані от е, е, сходи, ну, ну це взагалі м, не- неможливо передати цю, цю мій стан просто.
Ну, я переживаю хвилювання, е, котрі я переніс на Майдані. Але на даний момент е, я не дуже сильно відчуваю ті зміни, котрі повинні були бути. Але, дивлячись на ці кадри, я відчуваю певні хвилювання, котрі я переніс найгарячіші е, хвилини е, перебування на Майдані. Не міг е, подумати, що на даний момент через рік е, отак все буде.
Крім відеокадрів, також люди можуть подивитися на те, як усе було, і на фотографіях. Тут дуже багато фотовиставок в ці дні проходять і в Українському домі, і на парканах, і стелажі, і саморобні, роздруковані людьми, і просто порозвішувані дехто міг в плака-, плакатики з фотографіями, хто яким запам'ятав Майдан. Українські фотографи зробили четверту хвилю фотовиставки, яку вони робили на Майдані Незалежності торік. Три попередні хвилі були знищені Беркутом під час атак. Тепер фотографи відновили ці фотографії і пропонують усім, хто бажає подивитися і згадати, як усе було на паркані згорілих і зараз, які намагаються відновити профспілок. Давайте послухаємо фотографа.
Вирішили зробити такий остаточний варіант нашої виставки. Перші три хвилі були під час е, особ... ну, власне, подій, які відбувались. Вони були знищені. Перша, друга і третя хвиля були знищені під час найгарячіших таких днів. І ми вирішили остаточну таку хроніку, бо подія вже сталася. І Майдан вже залишився у минулому, в історії. І це така остаточна хроніка того, що було, через що пройшли люди.
Цікаво, що сьогодні на Майдані домінує символіка національна – синьо-жовта або червона-чорна. Європрапорів, тих прапорів, з яких починався Майдан, дуже мало. І ці люди сьогодні почувають себе білими воронами, хоча люди з європрапорами нам таки трапилися. Давайте подивимось.
Бачу, ні у кого немає більше прапора. Ні, ну я теж підтримую українську символіку і дуже патріот і українець, розумієте, і мене дуже болить серце за Україну, так як наші герої Небесної Сотні віддали життя за кожного нас, тисячу втратили здоров'я. І перед нами стоїть зовнішня і внутрішня загроза існуванню України. Відношення до людей дуже нормальне. І я думаю, що ми, якщо підемо до Євро, до Європи, нам теж буде дуже добре житися. Розумієте?
Тому ви сьогодні з цим прапором?
Так, так, так. І я підтримую євроінтеграцію.
Що буде сьогодні на вічі, чого чекати? Домовилися, що ніяких політичних прапорів тут не буде. Політичних промов також домовилися не допускати на сцені Майдану Незалежності. Будуть лише ті люди, яких тут чули двадцять першого листопада. Ну і зрозуміло, що почують також і голос Майдану. Власне, він вже і веде це вічі. Євген Ніщук, який нині є міністром культури, зголосився сам вести вічі без прив'язки до того, ким він зараз і де працює. Він, власне, каже, як йому тяжко перебувати в цьому місті, згадувати, як усе було.
Звичайно, у мене зараз так все переливається, ці всі відчуття. Я пам'ятаю цю стелу, я пам'ятаю, як тут е, її тисли, я пам'ятаю навпроти стели, де я провів майже дев'яносто е, днів. Тому, звичайно, для мене це таке сум'яття, де перетинається і біль, і щем, і гордість. А, я особисто багатьох е, своїх друзів втратив.
Музична частина буде дуже обмежена, лише кілька пісень, які чули в період Майдану, та й то не гучно для того, щоб просто максимально відтворити атмосферу, ну і для того, щоб люди відчули себе, наче як рік тому, намагалися максимально все відтворити. Наприклад, на один із будинків пустили той самий лазер, який зеленим кольором була проекція на будинки з різними приємними для українців написами. Наприклад, «Україна – це я». Зараз його можна бачити також на будинках. Віталію.
Дякую, Оля. Це Ольга Сніцарчук. Вона зараз там, на Майдані, рівно рік по тому. Рік початку Революції Гідності став строкатим на емоції. Одні зараз говорять про те, що країна змінилася, люди змінилися, а інші кажуть, що нічого не змінилося або змінилося не надто сильно, не надто швидко. Ключова претензія до влади – де покарання винних в смерті людей? В бажанні отримати відповіді емоцій не стримували, каже Ольга Петрів.
Для них День гідності та свободи та й і вся революція починаються і закінчуються лише на цьому місці, де розстріляли їхніх чоловіків і синів. Омита рідною кров'ю і слізьми вулиця Інститутська. Сюди від самого ранку сходяться родичі загиблих героїв.
Це не свято, це поминки.
Сльози, плач, щоденно на цвинтарі.
Оце батько Гурика Ромчика, який от за цією клумбою камінною сидів в білій касці. Йому було так само дев'ятнадцять років, як моєму сину.
Зараз буду плакати, я не хочу навіть цього.
Я не рахую, що це День гідності зараз.
Для них це точно не свято, швидше ще важчий день, ніж інші. Їм дуже болить, що досі немає покараних і що про вбитих уже майже забуто.
Кажуть, герої не вмирають. Та ні, я кажу, їх тільки ховають. А вже вмерла, вже й забули.
Пройшов рік, і хто такі наші хлопці?
Їх не шанують! Як можна? Поясніть, як з цим можна засинати?
До місця смертельної розправи, де тепер хрест Небесній Сотні, ідуть і перші особи держави. Попереду президент. Його жінки і батьки загиблих зустрічають холодно і просять затриматись.
Олексій, не тікайте від нас.
Не тікайте, будь ласка.
Кажуть, не раз писали президенту, але листи залишалися без відповіді. У них до Петра Порошенка назбиралося багато чому. Передусім, чому герої Небесної Сотні такі лише на словах? Чому у них досі немає звання Герой України?
Верховна Рада України встановила, встановила орден Героїв Небесної Сотні.
Петро Олексійович, ці ордени ми вам залишимо на пам'ять. Наші родичі, герої України!
Саме, не кричіть, не кричіть.
Люди!
Ви говорили, говорили.
Вони віддали життя за цю державу! Вони герої України!
Скорботний ранок Дня гідності та свободи на найскорботнішій вулиці переростає у розпачливий діалог із президентом. Порозумітися не виходить.
Ви на крові сіли в це крісло!
Я думаю, що не всі поділяють.
Ганьба!
Поки глава держави намагається під обурливі вигуки щось говорити, інші перші особи поспішно ставлять свічки і задкують геть. Порошенко пропонує родичам Небесної Сотні зустрітися окремо, в іншому місці і в інший час. І теж іде.
Я вас запрошую в середу до себе.
Ганьба! Ганьба!
Але швидко повертається.
І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні. Я хотів би вибачитись, якщо я когось образив.
Далі родичі убитих пішли запитати у генпрокурора, як там слідство і де зараз ті, хто вбивав. А до пам'ятних місць потягнувся люд.
Щоб кожна душа, та, яка на небі, яка загинула рік назад, щоб вони попробували цей коровай від рідної землі.
Майданівка баба Оля теж спекла торт Небесній Сотні. Для неї, як і для багатьох сьогодні, ті події ще надто живі у пам'яті, щоб здаватися історичними.
Не віриться, що рік минув.
Бо прапор навіть не попрала.
Як гинули хлопці, як бігли. Ми бачили, двадцять чоловік мертвих вже пронесли через нас. І одна мама, яка стояла біля мене, вона бутерброди давала. І вона взнала, що її сина понесли мертвого. Тільки закрию очі, воно все крутиться і крутиться, наче на ролику.
Ольга Петрів та Іван Наконечний, П'ятий канал.
Близько сьомої години вечора указ про те, що всі, всі герої Небесної Сотні є героями України, був підписаний президентом. Львівський Євромайдан був дзеркалом столичного по факту. Таким же впертим, як кияни вночі йшли на дзвони Михайлівського, так львів'яни сідали в машини і вночі мчали на Київ, аби на ранок стати свіжими сотнями, які будуть тримати останній рубіж оборони. Як у Львові згадують початок Майдану сьогодні, Марічка Кужик знає. Вітаю, Марічко, з яким настроєм згадують революційні події зараз львів'яни?
Віталію, справді Львів був надійним тилом для столиці за увесь час Революції Гідності. Звідси до Києва регулярно відправляли необхідні речі для мітингувальників. Щоночі, аби не привертати зайвої уваги міліціонерів, зі Львова рушали машини й автобуси з сотнями активістів, що прямували до Києва. Але найголовніше це те, що окрім ресурсів, львів'яни намагались всіляко морально підтримати Київський Євромайдан. Саме сюди, до пам'ятника Тарасу Шевченку, щодня приходили тисячі людей. Інколи поз-, підрахунки сягали й більше тридцяти тисяч. Про смак спогадів, що залишився, слухаймо далі у прямій мові.
Мурашки, боже, прийшли сюди, дивимося, як тут ми кожного ранку, кожного разу стояли. Аж серце щемлюється.
Ми самі прекрасно розуміємо, що не все змінилося, але ми мусимо це робити маленькими кроками. Ми не можемо перевернути все з ніг на голову відразу, точно поки з голови на ноги. Ми повинні це робити поступово. Так що ну, ми, ми йдемо до цього, ми щось покращуємо покроково.
Щоб покращення, покращення відбулося не тільки у самих активістів, а ще й у чиновницьких кабінетах. Львів'яни влаштували автопробіг. Тиснучи у клаксони, вони відвідали державні установи, прокуратуру, ес бе у, обласну адміністрацію та управління міліції. Це саме ті структури, які за час Майдану проявили себе по той бік барикад. Щоб такого не повторилося, кажуть активісти, їм на згадку залишили по дві шини та запалені лампадки. Пряма мова.
Лампадки – це як пам'ять тим героям, які починали цю революцію, цим першим сміливим, які не побоялися вийти проти системи, людям, яким загинули під час Революції Гідності. Шини – це символізм для чиновників. Вони повинні нарешті усвідомити, що хлопці вертаються з АТО. Вони повинні нарешті усвідомити, що народ вже не той.
Люди в погонах, які були покликані, і вони, їхня основна функція був захист свого народу, а вони завжди, завжди стояли по другу сторону барикад. Ми їм нагадуємо це, що Народ свій потрібно берегти.
Пізно ввечері львівські студенти, які першими вийшли на протест, проведуть акцію під назвою «Відтворення».